Вправа сімсот сімдесят вісім. Коли українці обчислюють індекс борщу, тобто ціну набору продуктів для приготування п'яти літрів класичної української страви, то роблять це за одним із численних рецептів, дивись малюнок. Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році такий набір коштував у середньому сімдесят чотири цілих чотири десятих гривні, при цьому мінімальна зарплата в Україні становила чотири тисячі сто сімдесят три гривні. У дві тисячі двадцять третьому році згаданий набір коштував у середньому дев'яносто дев'ять цілих дві десятих гривні, при цьому мінімальна зарплата в Україні становила шість тисяч сімсот гривень. Скільки каструль борщу можна було зварити на мінімальну зарплату у дві тисячі двадцять третьому році? Зробіть висновки. Ну що ж, стартуємо. Для того, щоб зробити висновки, треба зрозуміти, чи скільки каструль борщу можна було зробити, зварити у дві тисячі двадцять третьому році і скільки у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Напевно, це мали на увазі автори. Тому записуємо перша дія. Отже, якщо ми хочемо знайти, скільки каструль борщу можна було зварити на мінімальну зарплату у дві тисячі дев'ятнадцятому році, то нам потрібно чотири тисячі сто сімдесят три поділити на сімдесят чотири цілих чотири десятих гривні. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб поділити, на десять помножимо і ділене, і дільник. Так, то записуємо, що це вийде чотири тисячі сто сімдесят три, дописуємо ще один нуль, сорок одна тисяча сімсот тридцять ділимо на сімсот сорок чотири цілих. І це дорівнює. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити тоді. Записуємо сорок одна тисяча сімсот тридцять, що ділиться на сімсот сорок чотири. Так, ну що ж, давайте чотири тисячі сто сімдесят три ділимо на сімсот сорок чотири. Це буде п'ять. Так, п'ять множимо на чотири, це двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. п'ять множимо на чотири, це двадцять. Плюс два це двадцять два. два пишемо, два запам'ятовуємо. сім на п'ять це тридцять п'ять. Плюс два це тридцять сім. Віднімаємо. три віднімаємо нуль, це буде три. сім відняти два, це буде п'ять. один відняти сім не віднімається. Позичаємо. одинадцять мінус сім це буде чотири. Ну а три, чотири відняти один три, три мінус три нуль. Попереду не пишемо, дописуємо нуль. Так, чотири тисячі п'ятсот тридцять ділимо на сімсот сорок чотири. Це буде шість. Так, шість на чотири двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. шість на чотири двадцять чотири плюс два це двадцять шість. шість пишемо, два запам'ятовуємо. шість на сім це сорок два, плюс два це сорок чотири.
Віднімаємо. нуль відняти чотири не віднімається, позичаємо. десять мінус чотири це шість. Далі три забрали одиницю, це два. два мінус шість не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус шість це буде шість. Ну що ж, оскільки ми помножили на десять, то залишок у нас буде шість цілих шість десятих гривні. Тобто можна зварити, записуємо п'ятдесят шість. У дужках пишемо чого? Каструль борщу можна було зварити на мінімальну зарплату в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Є? Ну і друга дія. Тоді нам потрібно, мінімальна зарплата у дві тисячі двадцять третьому становила шість тисяч сімсот гривень. Поділити на дев'яносто дев'ять цілих дві десятих гривні. І це дорівнює. Але дев'яносто дев'ять цілих дві десятих це майже сто. Тобто наближено ми можемо сказати, що це буде шістдесят сім тисяч, що ділиться на сто, або це буде дорівнювати шістдесят сім. Пишемо чого? Каструль борщу можна було зварити на мінімальну зарплату в дві тисячі двадцять третьому році. Є? Ну що ж, отже, записуємо відповідь. Так, скільки каструль борщу можна було зварити на мінімальну зарплату у дві тисячі двадцять третьому році? Записуємо тоді шістдесят сім каструль. Так. А потім зробіть висновки. Я б такі зробив висновки, оскільки у дві тисячі дев'ятнадцятому можна було зварити п'ятдесят шість каструль, а у дві тисячі двадцять третьому році скільки? шістдесят сім каструль борщу, то можна у дві тисячі двадцять третьому можна було зварити більше борщу за мінімальну зарплату, ніж у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Записуємо, що у дві тисячі двадцять третьому році можна було зварити більше борщу на мінімальну зарплату, ніж у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Є?